Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення? Потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовинах, російські журналісти в Аляску зараз їх туди поселили в ніякі ателья, поселили в ангари. Зараз детально розкажу про це. Потім, що часто буде на перемовинах, там Трамп, що розказує, і саме головне, скільки Росія зараз виділа бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я постійно кажу, і як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі. Поняли? Там ну Тут нічого нема унікального, а йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стає там лінія фронту віддались Росії. Да? І у нього далі звичайний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типу, перемовини, поняла? Це методичка, яку він використовує з года в год, год з того, ну, типу, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав тут русські, ми захищаємо русських, Потім цю землю, типу, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати. Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби Понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир це дорівнює і подалі захоплення території України. Далі війна, і так просто вона ще далі буде зміщатися. Ще мир ще далі в глибину України. І так по, поняли, буде безконіше, поки не залишиться, і поки, от, європа далі буде за планом. Потім Малюк розказав, що 4,6 мільярда це скільки з того, що відомого. А доларів виділено Росію це, ну, це нереальні кошти. Поняла? Нереальне на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно, вроді би, правда. А потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити. Все пропало, все погано. Поняли, отакі от українці морально ну дуже сильно знищені не стільки війною, хоча ну я розумію, що просто що всіх все, що можна закінчилось, і 25 те дихання закінчилось, да? і звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. поняли? Совєцький Союз, ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поніло? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там у цій лінії фронту, ви там нам ту землю, і ми останавлюємося. Ну це просто поняли це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е юридичного закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що сили можна відбирати землі. Ті оці руки нічого не крали. Ну, це жесть, уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняв, ну я знаю, всім уже дуже важко. Типа, і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує мідійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняв ви ж не бачите, там третя штурмова кракен, там очередь стоїть там, рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх рекрутувати правильно. Ну, є і реально честь і хвала цим людям. А, Ті, хто вже устав, все розуміють. Ну, ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець. Ну, не, не зупиниться Путін. Неприят... Ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюсь, я це в попередніх відео розказував, Зі словами, скажи спасибо, що за за три дні вас помітили, ви окраїна, що ви ніхто і пить, я ж ніхто не прийде, і торт, і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде ж жопа просто. І це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина. Трошечки друге дихання беріть. Понимаємо? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо, для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.